Була в тебе, навірно, така хуйня, коли ти півжизні помагав коріфану, тягнув наверх того дебіла, щоб зробити з нього людину, а воно гандон вічно усім недовольне, наче він через жопу на світ вийшов. Коли ти завжди спасаєш, понімаєш, для коріша ти не друг. Ти йобаний дерев'яний костиль, временне удобство. І поощрять слабості для того ниючого довбойоба хуйово тим, що біля тебе росте настоящий охуєвший паразит. І скільки би ти добра не зробив, приходить той момент, коли все равно той гусь лізе на голову. Така хуйня не залежить від того, дядько ти чи тьотька, однаково бісять охуєвші люди, бо наглость то унісекс. Але по певним причинам відкинути таких людей від себе порой не так легко. Більше того, ти вже заїбався тратити на то все час. І це точно така сама хуйня іноді буває, коли тобі пишуть: "Дядя, їбать ти красавчик, все мені нравится, типу ти знімай, ти старайся, думай, монтируй, я просто гляну, то все за спасибо". І щоб без реклами, бо я, братик, такий важний нахуй, що аж їбало завертається. Привик, щоб, сука, мир вокруг мене як нехуй делать крутився. Главне при цьому максимально кисле їбало заворотить. Так що тут, братики, і філософія, і історія жизни два в одному. Дослухайте, бо я піздець хочу, щоб ви почули. Бо я колись думав, що мир устроєн так, що чим ти добріший, тим світ навколо стає краще. Але більшість із вас поняли, що із тої концепції тіпи тільки на голову лізуть, наче глисти. І зачасту доброта іншими людьми сприймається як ознака слабкості. Я такої хуйні в житті попробував багато і, чесно скажу, людська натура, вона ну специфічна, і ми всі порою шукаємо самі прості путі. Бо так устроєні наші мозги ради економії енергії, продленню жизни в світі цьому грешному. І самоконтроль в таких випадках похожий на алкозависимость. Легше наїбнуть чекушку, чим старатися не наїбать ближнього в случаї собственної вигоди. Не спорю, ми то сурогат совєтського воспитання, опіздюлених батьками, временами, горем, бідністю і страданнями. Кожне покоління дивиться і понімає, як на них кладуть хуй. І нікому ми з вами не треба. Головне, щоб касу в державі поповняв і нового налогоплательщика рожав. Слабость наша в тому, що ми привикли до того, що казали бабушки з дідушками батькам, а батьки нам, а якщо не доходило, то піздюліна, щоб не втикав. Так і виходить, що ми думаємо, що наші батьки намагались виховати порядочних людей, але так часом і не поняв, що світ піздець відрізняється від ідеальної концепції порядочності і соціальних закономірностей. От того, сука, так хочеться тої типу справедливості, але в голові тій телячій вже скільки всього намішано, що максимум свої інфантільні требування ми можемо висловити не тим, хто дійсно у руля, а тільки тим, хто ближче всього. Так і строїмо свої завишені ожидання до тих, хто ніколи не буде їм соответствувати. Тут суть проста, як два пальці об асфальт. Я вокруг себе собираю тих, хто шарить, а бартер времени сьогодні ми міняємо на рекламу, щоб і время своє задарма не тратить, і про щось полезне з козаками попизді. І як і в случаї з ахуєвшим другом, ми не витрачаємо время зря, ми нахуй шлем паразита. Так і я вам советую, перше чим реагувати на дятла, треба пам'ятати, в чому твоя істинна цель. І уж точно, щоб не спорити з довбойобом, який не шарить, що таке причинно-слідственна связь. Це відео ні в коєм случаї не повод хуєм накрить моїх братішків та дівчат. Це возможность понять, хто питає, а хто охуєває. Так що почтення вам, підписуйся, став того лайка пожилого, якщо твоя голова ще способна в епоху коротких відео дивитися розвернуті мислі.